Даніель ДефоРобінзон Крузо частина чотирнадцять. Замислившись над цією дилемою, я ввійшов на хвилинку до каюти і сів. Ксурі, який замінив мене біля стерна, раптом закричав: "Хазяїне, хазяїне, вітрило, корабель!" Дурний хлопець так перелякався, що мало не збожеволів, уявивши, нібито за нами женеться один із кораблів нашого папа. Але я знав, як далеко ми втекли від маврів, тож був певний, що вони нам не страшні. Вибігши з каюти й побачивши корабель, я відразу визначив, що він португальський і прямує, як я спершу подумав, до берегів Гвінеї по невільників. Однак, придивившись уважніше, я пересвідчився, що судно йде в іншому напрямі і не збирається наближатись до берега. Тоді я поставив усі вітрила і повернув у відкрите море, вирішивши будь-що почати з ним переговори. А втім, я незабаром зрозумів, що навіть ідучи повним ходом, ми не встигнемо зблизитись з кораблем, і він промине нас, перш ніж ми подамо йому сигнал. Ми робили, що могли, і коли я вже почав зневірюватись, нас, очевидно, побачили з палуби підзорну трубу і прийняли човен з якогось загиблого європейського судна. Корабель згорнув частину вітрил, щоб дати мені змогу підійти ближче. Це мене підбадьорило. У нас був кормовий прапор нашого колишнього пана, і я почав вимахувати ним на знак нещастя, крім того, вистрілив із рушниці. На кораблі побачили прапор і дим від пострілу, але самого пострілу не чули. Корабель ліг у дрейф, чекаючи, коли ми підійдемо, і приблизно через три години ми причалили до нього. Мене спитали, хто я такий, спершу португальською, потім іспанською і французькою мовами, але жодної з них я не знав. Нарешті один матрос, шотландець, звернувся до мене по-англійському, і я сказав йому, що я англієць і втік з полону від маврів із Сале. Тоді мене й мого супутника запросили на корабель з усім нашим вантажем і прийняли дуже ласкаво. Неможливо висловити, який я відчув захват, зрозумівши, що нарешті визволився із страшної біди, коли вже й не сподівався. Я відразу ж запропонував капітанові все своє майно за мій порятунок, але він великодушно відмовився, сказавши, що нічого не візьме і що все буде мені повністю повернено по прибутті до Бразилії. "Я врятував вам життя, – сказав він, – і хотів би тільки одного, а саме, щоб ви мене врятували, коли я опинюсь у вашому становищі".
А таке завжди може трапитись. До того ж ми йдемо до Бразилії, а вона далеко від вашої батьківщини. Ви загинете там з голоду, якщо я заберу у вас ваше майно. Для чого ж тоді я вас рятував? Ні-ні, додав він, я довезу вас, сеньоре інглезе, тобто англієць, до Бразилії безплатно, а цих речей вам стане там на прожиток і на приїзд додому. Капітан виявився великодушний не тільки на словах, а й на ділі. Він наказав, щоб ніхто з матросів не чіпав моїх речей, взяв їх під особистий нагляд і склав докладний список майна, а список той вручив мені, щоб потім, прибувши до Бразилії, я міг одержати все повністю аж до трьох глиняних глечиків. Що ж до мого баркаса, то капітан, побачивши, що він дуже добрий, захотів купити його для свого корабля і запитав, скільки я візьму за нього. Я відповів, що він повівся зі мною так великодушно, що я ні в чому, ні в якому разі не стану призначати ціни за баркас і цілком покладусь на нього. Тоді він сказав, що напише зобов'язання сплатити мені в Бразилії вісімдесят срібних восьмериків, а коли там хто-небудь запропонує мені більшу ціну, то й він дасть більше. Крім того, він просив продати йому ксурі за шістдесят восьмериків. Мені дуже не хотілося брати цих грошей, і не через те, що я боявся віддати ксурі капітанові, а тому, що шкода було продавати в неволю бідолашного хлопця, який так віддано допомагав визволитись мені самому. Коли я поділився своїми міркуваннями з капітаном, він визнав їхню слушність, але порадив не відмовлятись від угоди, кажучи, що зобов'язується дати хлопцеві вільну через десять років, якщо той прийме християнську віру. То вже була інша річ. До того ж і сам Ксурі висловив бажання перейти до капітана, і я віддав його. Ми дістались до Бразилії щасливо після двадцятидводенного плавання, увійшовши в бухту Тодос Лос Сантос, чи то бухту Всіх Святих.